Продам сидіння Audi A чотири B п'ять рестайлінг Sedan. Ось так виглядає дане сидіння. Запчастина в хорошому стані, тільки потрібно хімчистка. Сидіння цілі. Ось так виглядають. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео. Показую з обратної сторони. Ось так виглядають дані сидіння. Замовляйте і телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення. Ось так виглядає. Так, так. Так виглядає. Зараз покажу з обратної сторони, як виглядає. Це спинка. Дальше і ось так. Кого цікавить, телефонуйте або пишіть на Viber для замовлення або консультації.